Доброго здоров'я. Сьогодні говорю, пане, е, можу тридцять разів віджатись. Він говорить, так, відіжмешся, двісті гривень заробиш і добру справу зробиш. От дівчатам будемо показувати, як треба спортом займатися, не тільки там щось таке робити, да, їсти після шостої, а що робити? Спортом, на пробіжечку, там щось таке зробити. Опа, погнав. Головне, щоб ця штука не зламалась. Рахуємо. Поїхали.
Давайте.
Зачет.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три,
Ох ти!
Давайте, давайте.
двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять,
Ще п'ять.
двадцять
А!
Це без розминки
п'ять,
А? А?
зараховано.
<laughs> Ні, не, не зараховано, було тридцять.
двадцять п'ять.
Все програв, ну нічого, значить пригощаю я щасливим штруделем сьогодні.
На другий раз буде тридцять впевненіше.
Ух! Та.